Хто тут на зв'язку? Це Арсен з Франківська. Вулиці пульсують, він ловить той ритм. Новини життя, справедливість і люди. Його кожен пост, наче правди щит. В тіктоці вогонь запалює сцену. Факти в лице, не прикрашує тему. Реальний контент, не якісь там фейки. Його чують всі, від мала до великих. Хто за правду? Піднімайте руки. Арсен несе слова, що ламають стіни. Хто за мир? Від заходу до сходу. Світло буде там, де є наша сила. Ринг як життя, тут немає пощади. Він боксер, він стоїть, не здається позаду. Боротьба не лише за медалі, нагороди, а за тих, хто без голосу, тих, хто в облозі. Кожен удар — це крок до мети, кожне відео — це шанс щось змінити. Його слово — заряд, його серце — мотор, не мовчи, світ змінюється тут і тепер. Хто за правду? Піднімайте руки. Арсен несе слова, що ламають стіни. Хто за мир? Від заходу до сходу. Світло буде там, де є наша сила. Ринг як життя, тут немає пощади. Він боксер, він стоїть, не здається позаду. Боротьба не лише за медалі, нагороди, а за тих, хто без голосу, тих, хто в облозі. Кожен удар — це крок до мети, кожне відео — це шанс щось змінити. Його слово — заряд, його серце — мотор, не мовчи, світ змінюється тут і тепер. Хто за правду? Піднімайте руки. Арсен несе слова, що ламають стіни. Хто за мир? Від заходу до сходу. Світло буде там, де є наша сила. Франківськ, Київ, Львів, Донецьк. Кожне місто має свій текст. Правда не мовчить, правда звучить. І з Арсеном вона завжди горить. Він не просто блогер, він голос вулиць. Каже, як є, без масок і куліс. Буде мир, буде світло у кожній хаті, поки такі, як Арсен, на місці стоять.